Роман, добрий вечір. Хвалюся, яка у нас зараз історія. От ці будинки вже фасади зроблені, там ті робляться, останні доробляються. Вже, як знаєте, в тому будинку робимо ремонтик. Тепловий насос стоїть. Вже помальовані стіни. Вже чекаємо на стінові панелі. Ось тут керування тепловим насосом, сигналізація. Це у нас двері, от така котельня. Місця насправді досить. Все повністю розмістилося. Тут ще тільки буде очистка води, навіть зверху на стелі. Все є. Так. Тут ще санвузол, ще трохи процес. Плитка вже вся історія є, але ще треба навісне обладнання поставити. От як наша стіночка виглядає. Поставили буржуйку. Вже фанкойли стоять. Якраз зараз захід сонця за нашими горами. Йдемо далі. Так. Тут вже теж всюди двері встановлені. Вже якраз Ябчик почав ложити, ложити вініл. Ще буквально трошки. Ще буквально трошечки. Так, тут ванну теж вже тут все зробили. Зараз пішли вже такі кімнати. Ну, бракує тільки покриття і, і меблів. Так, і йдемо на третій поверх. Вже ми тут майже все зробили. Ось покриття є, тільки мають отут цю балку пошліфувати, помалювати, світильнички поставити. Ну, вже, в принципі, все функціонує. Фанкойл тут теж працює, ну таке. Сходи лишаю отакі. Ось поряд, але мені вони під вініл дуже подобаються. Ми пошліфували цей бетон. Ну, як, як в доброму львівському під'їзді. От якось так. Буде вже встановлені всі ці лампочки, всі світильнички, то я знімлю вже тоді і буде вініл стояти. Я вже тоді знімлю красиве відео, вже скоро тераса буде, накриття, то вже буде зовсім по-інакшому. От якось так.